Наші топчики продаж ТЕРРА ФОРС п'ятсот п'ятдесят чотири X і R X. Ця модель R X, ця моделька X. Відрізняються реверсом, більшими шинами. Я думаю, видно, що ці шини більші за оці. Так само задні, цього одинадцять і два на двадцять вісім, цього дванадцять і чотири на двадцять вісім. Ця моделька йде з реверсом, рівна, рівна підлога і гідравліка на два гідравлічних циліндри. Плюс є компресор, ресівер, це тільки у наших тракторах. Ну і шини тут одинадцять і два на двадцять вісім. Дуже круті трактори з бомбезними мостами. Як цього, так і того трактора. Дуже величезні коробки, тисячу кілограм грузопідйомність навісного механізму. Нові приборні панелі. Ця моделька, е, е, моделька ікс ель, вона більша за ікс а. Також важча майже на двісті кілограмів. Дизайн у них однаковий, вантажі що в того, що в того на колесах однакові, тільки різна ширина коліс і також висота. Як бачите, ікс ель вищий на сантиметрів двадцять, також різні фонарі задніх крил у них.